Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І задали мені таке, поставили <clears throat> запитання, яке я хочу розібрати в цьому відео стосовно Тіктоку. А чому взагалі сплила ця тема? Бо мого коханого, який давно досить зареєстрований на Тіктоку, раптом прийшов запит від Тіктоку на, господи, дослівно не скажу, на доступ до його даних, коротше, погоджується він чи ні. Але, ну, це от тільки зараз. Пам'ятаю, що колись і мені щось подібне приходило, я навіть заходила, читала політику конфіденційності, про які дані йдеться і так далі, що ніби там нічого кошмарного прям я там не побачила, але все одно це завжди підозріло, бо особисті дані то є важливо. І всі знають, навіть ходять чутки, що TikTok то шпіонський додаток, шпіонська програма, і що, ну, навіть от буває, я помічала дійсно такі речі, десь з кимось переписуєшся в месенджері, в особистих повідомленнях, і раз тобі TikTok по темі підсовує відео і так далі. Що просто ця стрічка в TikTok, рекомендації оці відео, іноді, ну, дійсно, ніби думки твої читає. Це якось все підозріло. От про це, власне, будемо разоблачати. Будемо разоблачати TikTok. Але, ну, мені здається, ну, ми це запитаємо, пов'язувати TikTok з нашою українською владою, там, з нашим СБУ, ну, не знаю, наскільки вірно, бо це ж китайська програма, якщо хтось раптом не знав. А там хто його знає, зараз запитаємо. Наскільки, ну, запитаємо спочатку, шпіонська, не шпіонська, як можна її, ну, чи збирає TikTok паралельно якісь прям секретні дані особисті, які не має права, да, збирати? Да, причому в корпорації. Ой, ну, слухайте, ну тут буде зараз, буду я говорити далеко не тільки про TikTok, а буду говорити, в принципі, про всі соцмережі. Що, в принципі, соцмережі є така думка, і тут я тепер з нею погоджусь. Не розпливайся. Соцмережі, в принципі, є шпіонськими всі. <laughs> Тобто вони ще й там і діляться даними. Тобто десь є єдина база даних, до якої прив'язані всі соцмережі. І так, доступ вони мають, напевно, ну, зараз ми це уточнимо, скоріш за все, не тільки до того, що ви там у відкритий доступ викладаєте. Це прям корпорація, як слідкування за людьми, да, трійка кубків, як об'єднання таке. Ну і десятка кубків теж об'єднання людей. І дивіться, як цікаво, що саме цими арканами показали, да, не трійкою пентаклів, не сімкою мечів. Бо люди в соцмережах розслабляються, проводять своє дозвілля. От більш карти вийшли такі, от на легкому вайбі, але в трійки кубків є і неприємна сторона зворотна, така як, наприклад, порушення особистих кордонів. Коли от друзі настільки тісно здружилися, що вже кордонів один одного не чують, не відчувають. От.
Занадто сильно в губи цілуються. Ну, тобто, відповідно, тут можуть порушувати ваші кордони по цим картам. А до яких даних ці всі соцмережі, ці всі програми мають доступ? От про що ми не знаємо, да? Двійка пентаклів. А навіть до того, говорять карти, в чому сором, ну, тобі самому соромно собі зізнатись. Особисті фото, там, ну, коротше, до всього. До всього. Компромат є на всіх, коротше. <laughs> Якось так бачу, що фокуси тут відбуваються. От. Ми думаємо, що це як закрита інформація, да, до якої маємо доступ тільки ми, але ні. З якою метою це робиться? Ну, от як на майбутнє. Якщо якась людина сильно... Тобто зараз воно збирається без конкретної мети одразу щось робити з цією інформацією. От вона десь накопичується, накопичується, а якщо буде потрібно, то її піднімуть звідти. А у якому випадку можуть її підняти, витягти? Якщо хтось буде переховуватись, зникне з радарів, але, наприклад, у влади будуть питання до цієї людини, щоб от когось знайти, хто переховується, вивести на чисту воду, бо зворотна сторона аркану відлюдник – це як приховування чогось, інформації, мовчанка, да, така. Щоб ви, ну, коротше, коли знадобиться ця інформація, знадобиться ця людина, якось так. Ну, але, знаєте, то така ситуація, ну, в поганому сенсі, як бомба сповільненої дії, да? Що невідомо, в яку ти ситуацію потрапиш і кому знадобиться цю інформацію твою особисту використати, да? Але з іншого боку, тут я не бачу такої прям наявної загрози в найбільший час. Якщо щось таке полізе з тих джерел, то ще якось не скоро. Да, але буде момент, коли почне активно використовуватись ця інформація, і це буде шоком для людей. Але не скоро, дуже не скоро. Ну, якось так. Якось так. Чи можна цього якось уникнути? Ну, тільки повністю себе приховавши від всіх соцмереж, видаливши всі всюди додатки, акаунти. От прям не просто видалив додаток з телефону, а видалив сам акаунт на сайті, да, де ти зареєстрований, все видалив, всі додатки. От якщо ти їх відправиш, коротше, в повний блок. <gasps> Ай, ну от якось так, люди. І що ви нам порадите у зв'язку з цим? Всім, хто дивиться.
Ну, бути прагматичними, контрольованими, розуміти, що твій гаджет, якщо ти є в соцмережах, ну, зваженими, да, такими бути щодо інформації, що ти де пишеш, що ти де кажеш. А по зірці я навіть не знаю. Давайте уточнимо. Ну, зірка теж вона така холодна, мовчазна. І ще я уточнила, її вийшла дев'ятка пентаклів, карта теж в чомусь замкненого особистого простору. Ну, напевно, таке найпотаємніше, говорять карти, тримай взагалі тільки в своїх думках або говори за зачиненими дверима, тільки в особистій розмові. От якось так, якось так. І бачите, і на дні королева кубків залишилась, яка теж про особисте, да? То тут йдеться якраз про особисте. Особистому в соцмережах не місце, якось так показують. Ну, якщо ви хочете, щоб це прям залишилося таємницею. Ну, така от історія, друзі. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, пропонуйте свої теми для відео. Сподіваюсь, було цікаво, змістовно. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила.